Вітаю, друзі! Ми у Трипіллі. Маю для вас красиві, яскраві, а головне позитивні і хороші новини. Якщо про погоду, у Київській області продовжує йти дощ. Ні, ні, я не скаржусь. Сонце теж з'являється не спекотно, от тільки дуже вітряно. А так водою запаслась, поливати не потрібно. Дуже шкода, що так нерівномірно дощить по Україні. Почну з троянд, у мене їх зовсім небагато. До недавніх пір взагалі поділяла на плетисті і неплетисті. Це цілком серйозно. Оце шраби, флорібунди, остінки, ну, схоже на якийсь розділ кібернетики. <laughs> Дякую, дівчатка, усім, хто щедро ділиться інформацією. Я вчуся, вчуся. Дивіться, які вже маю результати. Це і ваша заслуга також. Флорибунда Кордеса має складну назву і відповідне забарвлення. Біколор, зворотня сторона пелюсток висвітлена. Молода квітка пурпурово-червона чи червоно-пурпурова. Згодом додається відтінок чи то фуксії, малини, ну все разом. Квітка нахиляється і тим самим додатково демонструє свою двоколірність. Сусідка у неї не менш заморочена, плетиста, павичеве око, мінливе забарвлення, хамелеон, одночасно на кущі і помаранчевий, коралово-морквяний, наприкінці квітка стає приємно рожева. Еден Роуз спочатку знімаю здалеку. От просто оцініть стрімку силу росту. Угу, це день посадки. Висоту <laughs> взяла за минулий сезон, придбала у горшку, їй було чи два, чи три роки, ну нехай їй зараз чотири. Королівська троянда, яка потребує багато місця. Її просто необхідно вести в ширину, а це метри два. Оце вже вона квітує на молодих пагонах цього року. І що мені далі робити, я поки що не знаю. Опора їй точно не підходить, вона вже її вигинає. Там забита арматура <laughs> поки що. Але ж, ну, королівська квітка, як кажуть, райська. Правду кажуть. Про перші пересадки. Ви вже щось пересаджували? <laughs> У минулому відео тут красувалась троянда Golden Gate. Тепер росте пенстемон. Повірте, була гостра необхідність ризикнути. І, ну, як бачите, пенстемон пробачив усе посеред квітування. Це минуло вже п'ять днів, він не тільки бадьорий, та й листя вже встигло набути правильного глибокого відтінку, бо отримує необхідне для цього постійне сонце. Ой, ну я дуже несказанно рада. Дуже. Дякую.
А тут бачу вперше на власні очі, хто ж така вербена бонарська. Так, погоджуюсь, це саме ніжність, тендітність і решта синонімів у цьому напрямку. Бордюром висаджена низькоросла вербена. Не дивуйтесь, що так рано квітне, сіяла ще взимку на розсаду, тому маємо такий результат. І от коли розквітне лаванда, це вже буде схоже на оте квітуче поле. У цьому квітнику найбільшою інтригою була клетра, теж бачу вперше. Прикро, що трапився пересорт, замовляла з рожевими суцвіттями. Чи пахне вона цукерками, як кажуть? Звісно, мозок буде шукати і врешті притягне якусь подібність. Можна відчути запах ірисок такий солодкуватий. Мені вона більше схожа на аромат черемхи, тільки менш виражений. Прижилися нові рододендрони на місці гортензій і такий вже гарний молодий приріст. Контраст гейхери пурпуровий замок і лайм. Пурпуровий замок цвістиме пізніше. А лайму тут дістається, трішки потрапляє на неї сонця. І ще в мене є така новинка-цікавинка. Декоративна цибуля. Трапилась вона тут випадково і виявилось, ну, таке дуже гарне поєднання. На сонці вона росте трішки нижча. Поруч квітник, який цього року належить рудбекії. Тут теж трапились пересадки. І взагалі садові справи – це не про результат, це процес, вічний процес. Так от, в ногах у верби ріс кущ каріоптерісу, хто пам'ятає, він переїхав на місце пенстемону, і тепер тут росте живець горизонтального ялівцю, рослина, яка врешті буде більш стабільна. Рудбекія мая, от де на неї потрапляла тінь від верби, вона ще не квітне або слабо квітне. Тобто квітка виключно для сонця. Петунія опера. Троянди ми вже роздивлялись тільки з іншої сторони. І от подивіться на цю майю. От тут вона на повному сонці. Букети. Йдемо далі. Низькорослий дельфініум із професійного насіння. Зараз вже добре видно невідповідність опису. Заявлена висота в п'ятдесят сантиметрів, добряче перевищена деякими екземплярами. Ось цей красень, скільки в ньому?
п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Також невідповідність і кольоровій гамі. Білого з цяточкою на фото немає. Вони всі гарні, ось цей високий, ніжно-бусковий. Але ж е, як можна планувати стабільний квітник? Вже зараз потрібно маркувати і готуватись до майбутніх пересадок. Завжди готова, називається. І у продовження теми про хибну інформацію в описі рослин маю ще одну цікавинку. Е, зверніть увагу на оті дві палиці позаду шавлії. Угу. Спочатку росли такі закручені е, списи, як у часнику стрілки, знаєте, росли, потім випрямились. І ростуть, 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 потім хопа! Ой! <laughs> А мало бути п'ятдесят сантиметрів. Що це? А це високе квіткове мистецтво з розміром з горіх поки що, ну чекаю, можливо ж доросте до обіцяних п'яти-шести сантиметрів. Зараз вони мене просто веселять. Цибулі на цей сезон я набрала багато. В описі до цього сорту була рекомендація висаджувати грубками. Я послухалась. Розмір пуп'янків поки що з фісташку, але вона й має бути невелика. Ну, сподіваюсь, це буде гарно. Побачимо. Та ви знаєте, описи описами, а на кожній землі ростимеш по-своєму, ще й погода втручається. Троянди, які ростуть на цьому клаптику, постраждали весною, зрізала під корінь. Скабіозу виростила з насіння і садила як доповнення, але зараз це виглядає, ніби я заховала ті троянди у цій скабіозі. <laughs> Чекаю, доки троянди піднімуться, вилюдніють і буде все гарно. Стала навколішки, щоб зняти ось цю квітку. Така вона зараз низенька. Гайлардія. Виростила з насіння декілька сортів. Дивно, чомусь вона мені складно далась. Не хотіла рости, після розсаджування довго думала і тільки у землі, на волі, почала обростати листям, квітами. Варто присвятити окреме відео рудбекіям і гайлардіям. Це просто якесь відкриття для мене в цьому сезоні. Висадила на самому сонячному місці, квітка посухостійка і буде прикрашати ось цю гірку. Врешті тут все буде таке різнокольорове, <laughs> яскраве.
Дейція – кущ з білими квітами. Майже усі китиці померзли у квітні і залишились найстійкіші, щоб нагадати хоча б колір. Поруч рожева і виявилась витривалішою. Працює за двох, квітне зверху і донизу. Екзотичне придбання цього року – гранат. Квіти розкриваються якось повільно, поступово. Не так, як у яблуні, зранку бутон, на вечір квітка. Це відбувається днями. Вона наче думає, а чи підходить мені погода, а чи хочу я взагалі. Дуже цікаво. У цьому квітнику все тільки готується нас дивувати, та хочу познайомити з гіпсофілою. Виростила з насіння, заявлена як висока багаторічна рослина, тут висадила поруч з дінки і дві такі чарівні дрібноти. Гіпсофіла поки що не тримає стебло і потребує до когось так притулитись. Найяскравіше зараз на подвір'ї, де у коробці такий мобільний квітник ростуть ротики. В минулому сезоні мене дуже потішила ця квітка і у цьому, бачу, не розчарує. Пенісетум Black Beauty в горшку, в сірому ящику вербена бонарська, далі низькоросла цинія і міскантус Memory. Їх черга ще попереду. Поки що витягують усе ось ці яскраві квіти. А зараз від краси до практики пересаджую і ділю ліхніс віскарія смолка. На другий рік кущ починає лисіти зсередини і розпадатись. Це необхідна процедура, можна отримати безліч посадкового матеріалу. Восени таку процедуру проходив кореопсис. І врешті можна отримати ось таку немаленьку плантацію. Це при тому, що висаджувала наймолодші поділки. Впевнена, що комусь ця інформація точно знадобиться. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі! Хай нам всім щастить!